Вітаю вас, шановні підписники, гості каналу. Мене звати пані Оксана, і зараз я хочу поговорити з вами про полковника розвідки Романа Червінського, який і досі перебуває за ґратами по несправедливому звинуваченню в злочині, в злитті інформації. В общем-то, там, ну, там хто слідкує, той знає, що та справа одна розсипалася, але одразу на нього завели іншу справу. І під усілякими, знаєте, під будь-яким приводом намагаються його таки тримати під вартою. Так, хоч ця справа поступово отримає розголос, і е, дуже багато людей знають, хто такий Червінський. Якщо раніше цього не знали, то зараз, ну, достатньо багато людей про це знає. І я дуже хочу, щоб його все ж таки звільнили, щоб справедливість восторжествувала, бо це означатиме, що хоча б якусь долю наших внутрішніх кротів, наших внутрішніх ворогів нам вдалося здолати. Давайте подивимося, чи є якась вірогідність того, що пана Романа відпустять, ну, найближчим часом, не знаю, півроку, ну, рік на волю. Дивимося. Хтось дуже сильно керує цим процесом, хтось потужний, прямо, знаєте, як диригент стоїть і керує. І він ховається за маскою. Але в нього є влада. В нього влада є від неба і землі. Тобто це людина, яка кимось наділена і яка має харизму, щоб... М-м. Друзі, не випустять його. Ні, його не випустять. Результируюча карта, він так залишається за ґратами. Він так і залишається за ґратами. В когось є дуже велике бажання закінчити. Це людина-переможець, почуває себе переможцем. Це людина публічна, і вона хоче дуже закрити цю справу.
В публічній площині цей процес може виглядати навіть як запекла боротьба. А насправді це керований процес, знову ж таки, тобто може виглядати, ніби є різні суперечливі думки про те, що це, ну, ніби такий, знаєте, справжній вогонь. А насправді це все організовано, організовано дуже, да? Тобто керований, організований процес. А тепер тут дотична до цього процесу жінка якась, або якась сила, яку нам описують як королеву жезлів. Давайте подивимося, хто це. Там є адвокати жінки, там є його дружина, до речі. А ну, може, це дружина його? Чи правда, що це його дружина? Да, це жінка, яка його кохає. Так, це жінка, яка його кохає. Вона об'єднує навколо себе дуже багато людей. Там дуже багато і моїх знайомих ходять на ці суди. Тому що розголос, він таки має значення. Публічний процес цей, він має значення. Тих покидьків, які його несправедливо засуджують, їх треба показувати. Так, а також, дивіться, чому, чому його м, ув'язнили? Ну, чесно кажучи, от просто нашла, не то, що нашла коса на камінь, а треба було, мені здається, дати таку демонстративну порку комусь. Тобто, це, як знаєте, коли в тридцять сьомому році в Радянському Союзі виконували, були репресії, та, то там хапали всіх підряд. Кого схватили, того і засудили, кого не схватили, той втік. Так от, здається, знаєте, що це, ну, по колесу фортуни, як вам сказати, не, ну, неудача, да? Тобто якось такий збіг обставин, що його підставили і на ньому вирішили відігратися. Так? По миру. Давайте я подивлюся, я не зовсім розумію по миру, про що це. Це про що? Ну, це знову ж таки, дивіться, по миру це, тобто, як вам сказати, мир – це завершення. Тобто, Дивіться, тут не випала Феміда, тут не випала, не випала аркан суд. Тобто таке враження, що от е, так, як воно є зараз, його таскають, тягають там. Перепрошую, в мене розрядився телефон, продовжую. Дивіться, тому що хтось дуже хоче його закрити. Так, і е, підсумку хочу сказати, що тут е, серед мастей всього жезли і мечі, і причому мечі дуже важкі, дуже важкі карти повипадали. Жезли такі, знаєте, дуже агресивні карти. І три старших аркани. Тобто хтось дуже вольовий, дуже владний, хоче цю людину закрити. Єдине, хто бореться за нього, отак от дуже активно, це його дружина. Так, давайте посчитаю я квінтесенцію розкладу цього. Так, дивіться, що виходить по квінтесенції? По квінтесенції за, одни, за одним способом підрахунку виходить старший аркан колісни, колесо фортуни, за другим виходить помірність. помірність. Що це означає? Що дуже багато залежить від випадковостей, але все одно процес буде затягнутий. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе, бережіть Україну. До нових зустрічей.